Трошки оце надивився роликів. Хтось відкриває, хтось забороняє, хтось з осені там все в них гаразд, як з осінню туди-сюди, рамок наклав, меда є, все, нічого страшного немає. Але це ж таке діло. Я то слухаю, не слухаю, поки не відкривав ще. Я поки буду просто такою кочергою, такою кочергішка така. Отакенька. Витягую перший раз підмор. Буду по підмору гадати. О, скільки підмору, о. О, таке діло. От вже я знаю, що вони сидять тут напроти льотка, бо я не глибоко засовував кочергішку. О, підмор є. Вже під'їдають, вже під'їдають корма, сипеться труха. Ну таке вже штук з 30 я вигріб. Ну, може, ще не вигріб 30. Ну, наче більше нічого нема. Отаке. Отака картина. Можна поки тут закривати. Так, що у нас тут? Так само, я не слухаю. Буду. Ось скільки вони їх чистили, десь був чи обліт. Ось скільки бджіл лежить. Ось. Ось скільки. Це в самому льотку. Отак. Зараз я туди близенько спочатку заберу. Одненько. Зараз я глибше. До самої тої стінки. Хоп. Тихенько, тихенько. Ось немає. Вони самі себе почистили. Значить, тут все тіп-топ. Так, підемо далі. Ой, бабка надвоє гадала. Так, що тут у нас? Так, жікс. Поближче одна. Це права сторона, зараз в ліву сторону. Ех, зачепилася за щось. Жікс, нема? Ось дві. Ну вже труха сипеться, вже вони їдять корма з цією погодкою. Так, що там у нас далі? Йдемо далі. Тут немає нікого. Тут. Беремо свою кочергу, відкриваємо. Ну, таке наче як облітувались. О, вже скільки біля самого льотка. Можна навіть порахувати. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ой, не дивлюсь. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ну, десь 25, 27 штук. То вже труха корма гризуть. О, ще десь штук 8-10.
Але біля льотка. Біля льотка, то це таке, щоб сказати, що це багато, я б сказав, що це не багато. Але на цю пору то трохи багато. Вже меда їдять, вже розпечатують. Ну, блін. Коротше, сидять вони біля передньої стінки. Так, добре. Трошки постукав. Так, що тут у нас? А тут теж біля льотка бджола вже. Щось вони наче хотіли обльотуватися, я і не бачив. Так, зараз близенько спочатку. Шикс. О, щось зачепив. О, є трохи. Тоже сидять біля льотка. Зараз далі зачеплю. Ех. Вузький льоток трошки. Ну, вже підмору чимало, блін. Ця погода, блін, нестабільна. Отаке. Тут є другий льоток, я тут не переживаю, в принципі, що він заб'ється. Але щось чимало. Чимало. Тут даже, я б сказав би, багато. Більш за 50, мабуть, буде вже. Може і не буде. Ладно. Хе-хе-хе. Так, в планах було вообще відкрити кришки, подивитися, що вони там. Дійшли вони до задньої стінки, не дійшли. Ого. Щось тут у мене вообще. Ну такий тут труха. Ось вони таке ощущення, що облітувались. Хопа, хопа. Хопа, хопа. Сидять теж близько, але якось з правої сторони наче. Хопа, хопа. Тут менше, тут вже десь за 10 штучок. Ще 6. Ну, блін, трохи є. Трохи є. Да. Ну нічого, це ж таке діло. О! Отак. Так, куди мені тут, щоб було більш зручно подивитися. Ось тут не дивився, наче. Чи дивився?
Так. Ну, майже всі вулики з двома льотками. Зверху, знизу вони не закоксують. Нижні. Подмором, наприклад, от так. Ець, нема. О, блін. А зараз далі візьму. Щось чіпляє. О, є. Тут уже десь по центру сидять. Цього вже вулика бажано подивитися буде. Та як уже дивитися, то буду всі дивитися. Погода сьогодні нельотна. Так, тут мало, але далеко зачепилися бджоли. Отакі. Так, той дивився, той дивився. Цей дивився, цей дивився. Ті я вже до цього подивився. Той дивився, цей дивився, ось цей дивився. Тут нема ніхто. Оцих невдах подивлюсь. У них тут діло йде, звісно, хреново. Оце по-любому літали і облітувались. Не могла вона так просто сюди вилізти. Жикс. А тут непонятно взагалі де сидять. Якось біля льотка все. Не чистились. Ну небагато. Може, навіть тут не так і вже й погано. Потривожив, звісно, серйозно. Так, а що тут? Тут у нас ройочок. Зараз ми його. Ох, блін, щось запрополісоване, походу. Тут біля передньої стінки сидять. Зразу ось тут. Десь запрополісоване в одному місці. І не можна по-людськи вичистити. Таке діло. Ну тут біля передньої стінки по-любому сидять. Воно чувствується, де підмор. Таке. Тут у мене загороджувача нема. Тут отак. Тут теж було прополісовано. Мені здається, ні. Ох, як труха вже пішла. А сидять біля передньої стінки, але труха. Підмору мало. Отакі. У сильних сім'ях підмору набагато більше. Добре. Отакі. За допомогою ось такої нехитрої кочергішки я дізнався, що в цьому вулику сидять зовсім збоку. Тут рамок штук 8, 8, 7, 6 може даже. Але вони сидять біля самої-самої бокової стінки. Це таке я тут дізнався. Потім дізнався, не пам'ятаю де, в якомусь вулику, що вони сидять уже за серединою. Хоча сім'ї дуже сильні.
І так само в цьому вулику дізнався, що десь з цієї з лівої сторони, більш з лівої сторони сидить клуб. Треба буде подивитися. В таких лежачках дуже зручно. Можна просто рамочку пусту, яку не обсижую, взяти і переставити на цю сторону, на яку треба. Так само і там. Але якщо дуже плотно, отак як тут до стінки сіли. Я щось тут затупив, я раніше ставив таку заставну одну, а потім рамки, щоб якщо що, заставну можна було просто витягнути, забрати і на це місце поставити медову рамку. Ну, затупив. Якщо що, просто можна поставити зверху медок. Отаке. Треба буде передивитися всі, покласти наверх планочки, щоб вони могли попереходити, а де вже побачив, що вже зовсім вже, а так може в тих ройках, вже зовсім худо, то, мабуть, треба буде класти якийсь мед в пакеті. У мене кристалізованого, в принципі, немає, я буду класти такий рідкий. Чого страшного. Так само і тут. Само тут сімейка сидить трошки збоку, але тут підмора небагато. В сильних сім'ях підмора набагато більше, ніж в слабких. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, в них більше тепла, може, як було тепло, трошки якийсь п'ятачок розплоду погнали. Ну, нічого, отаке. В колодах нічого не зроблю, а так прийду, послухаю, що я там, який там підмор є. Живі. Та лізти не буду. Цього вже слухав, тут теж живі. А всі інші вулики пусті. Отаке. Таке малоінформативне відео, але я роблю це так. Може, комусь пригодиться, може, хтось так само зробить, а може, хтось закритикує. Но кришки я ще не відкривав. Відкривав тільки в двох вуликах, в оцьому, що полукруглий, і в тому синенькому. Як відкривав, там вони, це українська рамка, але вони сидять з самого верху, знизу ще повно меду, вони сидять з самого верху. Не знаю, чому вони так сіли, але вони так сидять. Я пробував їх охолоджувати, і що їм тільки не робити, як розумні люди радили зробити, але отаке. От така от двіжуха.